Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. І сьогоднішня тема пов'язана з яскравою постаттю українського культурного процесу. Зокрема, ми будемо говорити про Віктора Петрова або ж про Віктора Домонтовича. Це ім'я більш відомо широкому загалу. І це визначна та видатна особистість в нашому літературному, науковому процесі. Навколо нього ходить безліч загадок, легенд та міфів, що він робив в радянській розвідці, чому він лишався під час німецької окупації і вдавав, немов би він теж долучений до їхньої спільноти, куди він зник з Берліна, куди він потім емігрував разом з німцями, що він там робив, і дуже-дуже багато різних інших речей, про які нам зараз або невідомо зовсім, або відомо частково. Взагалі, Віктор Петров був радянським розвідником, як я сказала раніше, і зовсім нещодавно розсекретили нарешті архівні дані, пов'язані з його розвідницькою діяльністю, і вона, власне, проливає світло на дуже багато речей, які нам раніше були невідомими. Власне, це була одна з таких причин, чому я вирішила записати це відео. Не тільки через свою шалену любов до Віктора Петрова, але також і через те, наскільки неоднозначним і різностороннім він був. Давайте для початку поговоримо про ранні роки розвитку Віктора Петрова. Народився він в Катеринославі в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, це сучасне місто Дніпро. Після цього переїхав жити і навчатися в Київ, там він вивчав філологію та історію. І його це дуже щиро захоплювало. Неодноразово він висловлювався з величезною любов'ю до Києва саме, і саме там відбулися його ключові події в житті. Разом з своєю навчальницькою і дослідницькою діяльністю він займався літературою, і саме тоді, в тисяча двадцятих-тридцятих роках, вийшли його ключові твори, про які ми зараз знаємо як «Дівчинка з ведмедиком» або «Доктор Серафікус». Загалом це дуже цікаво, як він поєднував своє навчання з літераторством, тому що його наукові інтереси були дуже широкими. Він досліджував фольклористику, етнографію, філологію, історію, дуже багато різних напрямків він вивчав. І разом з тим одночасно, власне, писав тексти, це дійсно дивовижно. Загалом походив Віктор Домонтович з родини священника та теолога, його батько був таким, але сам Віктор всюди зазначав, що він народився в родині вчителів.
Це було такою вимушеною напівправдою через те, що на той момент церква переслідувалася і радянська влада намагалася монополізувати сфери впливу і таким чином забороняла церкви. Тож Віктор Домонтович, аби не наражатися на небезпеку, по факту казав напівправду, зазначаючи про те, ким же ж все ж таки був його батько. Але в тисяча дев'ятсот тридцятих роках розпочинається справжнє пекло, наша інтелігенція опиняється під загрозою, тому що, як ми вже знаємо, в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому був голодомор, влаштований радянською владою, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році розстрілюють нашу інтелігенцію, наших інтелектуалів в урочищі Сандармох. І якраз в проміжку в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році відбувалася дуже активна перевірка наукових співробітників і працівників саме дослідницьких центрів. Тож не дивно, що Віктор Петров, як один з активних діячів, теж опиняється під поглядом радянських спецслужб. Якраз в цей час було створено рапорт таким собі Лифарем, який, це прізвище, <laughs> якщо що, Лифарем, який зазначав, що велася активна дослідницька робота щодо Віктора Петрова. Вони перевіряли його біографію, його діяльність, підозрювали його в націоналістичних поглядах. І ключове слово, яке було вказано в рапорті і яке тут є таким визначальним, це фраза, що Віктор Петров боїться арешту, тому що він справді дуже сильно боявся арешту, побиття, тортур. Якраз в цей самий час заарештували його друзів, серед яких був так само Микола Зеров. Тож він на власному прикладі міг побачити, що робить радянська система з людьми. І можна сказати, що саме з цього починається шлях Віктора Петрова як діяча радянських спецслужб. За даними архівних документів, Віктор Петров викликав велику підозру, і, як ми можемо зрозуміти, він ем, у радянських спецслужб не було проблем з тим, аби вибити каяття чи потрібні зізнання, і так само сталося з Віктором Домонтовичем. Під час одного з чергових викликів, який був в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, Віктор Петров зізнається у належності до Спілки визволення України. Це міфічна організація, яку вигадала ж сама радянська система, і сама ж її потім ліквідувала, отримавши нагороду за те, що ми молодці, от всіх ми побороли, всіх ми посадили, священників посадили, науковців посадили або кудись відіслали. От ми класні, ліквідували антирадянську організацію. Але насправді це все було абсолютно Фіктивним приводом для того, аби, власне, позбавити нас наших, нашої інтелігенції, наших розумів. Спершу був Голодомор, який прибрав величезну частину опору, який був в українському селі. І після того ми, ми отримали величезний, величезну жорстокість щодо наших науковців і нашої інтелігенції загалом. Так само сталося з Віктором Домонтовичем. Після того, як він висловив своє зізнання, яке було з нього по факту вибите або витиснуте, в нього було два шляхи. Це або притягнення до відповідальності, і ми розуміємо, що, скоріш за все, він закінчив би так само, як його друг Микола Зеров в урочищі Сандармох під час масових розстрілів, або він міг піти на співпрацю з спецслужбами. І, як ми можемо вже зараз постфакту ретроспективно оцінити, він пішов на співпрацю. Це дуже цікаво, насправді, наскільки, наскільки легко поламати людину просто банальною базовою жорстокістю, тому що Віктор Домонтович був непересічною людиною, це була людина високого інтелекту, розуму, допитливості, але при цьому банальна людська жорстокість і фізична сила, яку використовували росіяни тоді і використовують зараз. Попри це, навіть самі ж співробітники ен ка ве ес не висловлювалися прихильно щодо Домонтовича. Як ми можемо побачити в одному з рапортів стосовно Віктора Домонтовича, там було сказано, що до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року як агент він працював погано. Іншими словами, Віктор Домонтович надавав або фіктивну інформацію, або нечітку, або ж таку дуже розмиту і не надто важливу. І чому до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого? Це теж дуже цікаво, через те, що до цього часу були якісь, скоріше, внутрішнє знищення, коли його ж соратників і його друзів вбивали. А вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Радянський Союз разом з нацистською Німеччиною вступає в Другу світову, там вже був залучений Домонтович як агент, і, відповідно, там вже він міг приносити якусь користь, по факту не займаючись шкідництвом всередині країни. Це дуже цікаво, і ми далі поговоримо про те, яку ж величезну користь він приніс українському суспільству, українській спадщині під час того, як працював радянським нацистським агентом під прикриттям, працюючи на радянські спецслужби. Це буде дуже цікаво.
Окремим елементом дослідження є часи Другої світової та еміграції. В тисяча дев'ятсот сорок першому році в Київ заходять німецькі війська, і тоді ж Петрову долучають агентурну роботу на окупованих територіях. Він згодом отримує вермахтівський чин. В цей ж самий час в всіх газетах виходять статті про зрадника Петрова і якісь такі розкриваючі деталі щодо того, який він нечесний і як він погано повівся щодо радянської влади. І згодом, власне, це одна з причин, чому він здобуває високе місце в суспільстві тогочасному і велику довіру від окупаційного режиму. Що кумедно, на вулицях так само Віктор Домонтович ходив в німецькій уніформі, і, як згадує в своїх спогадах Юрій Шевельов, військова уніформа виглядала на ньому як лантух. Його рухи були в тих мундирі і штанях мало не циркової незграбності. А коли при появі офіцера він віддавав честь і цокав одним черевиком об другий, важко було стриматися від посмішки. Хто міг бачити фотографію Віктора Домонтовича, розуміє, чому це звучить дуже сатирично. Через те, що коли ти дивишся на цю людину, ти не уявляєш його людину, яка може віддавати честь, цокаючи одним черевиком друге. Він маленький, сутуленький, в окулярах, майже без волосся. Настільки беззахисно виглядає, що в тебе не вкладається в голові, що він міг виконувати якісь такі ролі. І я думаю, що це відчувалося і від інших людей, ось така певна сатиричність щодо цього дійства, коли вони були спостерігачами. Проте діяльність Віктора Домонтовича насправді була досить приземленою на окупованих територіях, тому що побудували думки, що він і замахи на Гітлера мусив робити, і очолити український уряд на окупованих територіях. Але все було простіше, він мусив писати наукові праці, влаштуватися в газети окупаційні, відновлювати їх роботу і встановлювати зв'язки з впливовими діячами. Власне, це все, що він мусив робити. При тому йому дозволяли писати антирадянські і проукраїнські тексти, тому що треба було ж влитися в довіру до цих людей, аби отримати якусь інформацію. І він підписував всі свої праці псевдонімом Віктор Бер, для того, публікував в газетах, для того, аби радянська, радянські спецслужби могли якось на нього вийти і змогли з ним зв'язатися.
Але це цікаво, наскільки він використав якраз своє становище радянського розвідника для того, аби творити українські націоналістичні тексти і поширювати їх. Це дійсно феноменально. Під час своєї розвідницької діяльності Віктор Домонтович займається досить звичними для себе речима. Він пише наукові праці, літературні праці, веде дослідницьку роботу, виступає з доповідями серед української еміграції, активно критикує радянську владу, знову ж таки, в межах завдання, бо ж так треба втиратися в довіру. І насправді має змогу якось себе повноцінно реалізовувати. В цей же ж час десь виходить його роман «Без ґрунту», і починають закрадатися сумніви у людей щодо того, чи не є він раптом радянським агентом. В січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок третьому році він в складі екскурсійної групи від німецького відділу пропаганди відвідує цілу низку німецьких міст, як, наприклад, Дрезден, Берлін, Вюрцбург, встановлює там контакти з німецькими науковцями і представниками української еміграції, знову ж таки, в межах завдання виключно, і активно веде там діяльність. Пізніше, через наступ радянської армії, він відступає з Харкова до Києва, потім до Кіровограда, після цього до Умані, Вінниці і, зрештою, опиняється в Берліні. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він опиняється в Німеччині в колі українських інтелектуалів та займає там не останнє місце, хочу вам сказати. Він працював в відділі українських перекладів, співпрацював з Українським науковим інститутом та газетою «Нове слово». На її сторінках він публікував свої переклади під псевдонімом Віктор Бер. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році надрукував, напевно, найбільшу антирадянську книжку, яка називалася «Українські культурні діячі. Жертви большевицького терору». Це, можна сказати, як Not Like Us Кендріка Ламара, але в світі журналістики. Дуже радянсько-ненависницька книга. В ній він критикував радянські, радянську систему і відгукувався про терор як форму правління в ес ер ес ер. Пізніше, вже у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, він разом з іншими співробітниками газети евакуювався спершу до Лейпцига, потім до Фюрта, і там став одним з фундаторів мистецького українського руху, скорочено МУР, де записав перший альбом-мюзикл про українських письменників. <laughs> Жарт, це не той МУР.
Але правда, що Віктор Домонтович став одним з співзасновників мистецького українського руху, скорочено МУР. Із березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року він на постійній основі мешкав в Мюнхені, весь час очікував, коли з'являться радянські спецслужби, і загалом для нього насправді оця подвійна робота далася досить складно через те, що в якийсь момент ти починаєш за цими масками губитися, якісь до тебе починають приростати, і тобі дуже важко зрозуміти, де є ти, де є твої принципи, а де є щось таке напускне, що мусить забезпечити тобі якийсь спокій і якусь фізичну безпеку. Віктор Домонтович дуже балансував між якраз справжнім я і я, яке в тебе має бути, якщо ти хочеш вижити. В, також, якщо ми говоримо про його здобутки, наостанок мені би хотілося поговорити про те, як за легендами кажуть, Домонтович врятував цілий етнос від знищення. Знову ж таки, немає підтверджених даних щодо цього, про це ходять легенди та чутки. І ми дуже багато говорили про фактаж. Давайте поговоримо про якусь е, таку дуже красиву легенду. Говорили про те, що він врятував цілий етнос від знищення. Мова йде про караїмів. Караїми е, походять е, від семітської групи народів, тому за ідеологією нацистської Німеччини вони би мали бути знищені разом з євреями і скликали Велику Раду, де були представники німецької влади, етнографи, історики, і вони вирішували, тобто, що робити з цим народом, чи вони є євреями, чи не є євреями. І кажуть, що саме Петров переконав їх, що ем, їх не треба знищувати, тому що караїми походять від давніх хозарів, а також навів вирішальний аргумент на те, що під час царської Росії караїмам надавалися дворянські титули, в той час як євреям такої привілегії не надавалися. І таким чином кажуть, що він врятував цілий етнос від знищення нацистською Німеччиною. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Віктор Домонтович безслідно зникає. Просто раптом його не стає і починають ширитися чутки щодо того, куди він подівся. Логічно припустили внаслідок теми останнього тексту, що його ліквідували росіяни. Хтось почав говорити про те, що це помста бандерівців, хтось почав звинувачувати один одного. Але з розсекречених документів вже зараз ми можемо сказати, що правда набагато простіша. Тому що американцям стало відомо про агентурну діяльність Віктора Домонтовича, і вони захотіли його заарештувати. Радянським спецслужбам це ж, звісно, не, не сподобалося, і тому вони його возять спершу на окуповану частину Берліну, А тоді вже звідти літаком доправляють в Москву і поселяють в конспіративну квартиру. Для того, аби у оточення його робочого не поставало ніяких питань, йому зробили довідку, що він працював науковим співробітником в Міністерстві внутрішньої торгівлі ес ер ес ер і мав закордонне відрядження з тисяча дев'ятсот сорок другого до сорок дев'ятого року. І кажуть, що ось він був в закордонному відрядженні. Ці, так скажімо, документальні підтвердження невинності Домонтовича насправді на його робочому місці викликали ще більше питань і недовіри. До нього ставилися як до маргінала. Ну і сам, звісно, Віктор Домонтович цьому сприяв, тому що він так дуже таємничо і загадково розповідав про те, чим він займався під час свого, своєї відсутності з тисяча дев'ятсот сорок другого до сорок дев'ятого року. Через цю всю надмірну підозрілість ніхто не хотів брати на роботу Віктора Домонтовича, бо не ясно, що ти робив протягом цих всіх років війни. Працівники ем де бе змогли влаштувати його науковим, молодшим науковим співробітником Інституту матеріальної культури Академії наук ес ер ес ер. Це при тому, що йому раніше обіцяли дуже багато чого, казали, що створять всі умови по поверненню на батьківщину, він зможе себе реалізовувати, дадуть йому посаду за його службу, і все буде чудово. Попри зауваження Домонтовича напряму йому казали, що да, це все несправедливо, погано, треба буде це все виправити, але ніхто нічого не робив. Згодом це все почало негативно впливати на емоційний і стан Віктора Домонтовича, на його наукову діяльність. В одній з довідок він висловлював свої побоювання щодо того, що він став тягарем і йому можуть взагалі перестати допомагати органи радянські. І в підсумку ми можемо побачити, що принаймні через кілька років, ну, у нас немає документів щодо агентурної діяльності Віктора Домонтовича. Скоріше за все, він не брав участь в ніяких операціях. І через якийсь час він повертається в Київ на постійну основу е, проживати. Були раніше свідчення, ну як свідчення, багато говорилося про те, що Віктору Домонтовичу заборонялося нібито їхати до Києва. Насправді, як ми можемо побачити з документів, ніде такого не зазначено. Навпаки, Віктор Домонтович кілька разів приїжджав в Київ, щоб побачитися з Софією Зеровою. І йому навіть пропонувалися варіанти роботи тут, але він їх відкидав, бо жоден з них йому не підходив, не влаштовував. Вже в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році він захистив кандидатську в, і тоді ж одночасно докторську дисертацію, і в підсумку нарешті він отримує ем, ступень доктора філологічних наук після такої великої кількості часу, нервів і е, шаленої роботи.
Окремої уваги заслуговують стосунки і любовне життя Віктора Домонтовича. Ми будемо говорити про його стосунки з Софією Зеровою. Ми можемо сміливо сказати, що вона була коханням його життя, вони одружилися аж через тридцять п'ять років після знайомства. Софія Зерова була дружиною видатного українського поета, літературознавця та літературного критика саме Миколи Зерова. Вони з Петровим познайомилися, коли обидва, що Микола Зеров, що Віктор Петров, вчителювали в Бояришівці. Вони тоді рятувалися від голодних часів, заробляючи кошти, заробляючи собі на їжу вчителюванням. Саме тоді ж вони познайомилися, Віктор Домонтович та Софія Зерова, і між ними з'явилася симпатія. Вона не переходила нікуди, але це почуття було, і сам, в принципі, Микола Зеров, ми можемо сказати, охолонув, напевно, на цей час до Софії Зерової, тому що нам відомо не про один його платонічний роман з іншими жінками. Сама Софія Зерова про знайомство з Петровим в Баришівці згадує наступним чином. У нього було багато спільних інтересів із Зеровим. Вони могли годинами розмовляти про нові книжки, іноді сперечалися, смаки в них були різні. Я, звичайно, не встрівала в чоловічу розмову, пильнувала своїх справ, але прислухалася до неї з цікавістю. Петров був насмішкуватий, любив парадокси, але Зеров спритно відбивав його напади і не дарував йому нічого. Іноді врочисто обвинувачував його за неточність якихось деталей, але в'їдливості та образ ніколи не було. Сперечалися палко, доброзичливо і часто дуже потішно. Для мене завжди цікавими були їхні двобої. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Миколу Зерова затримує радянська влада та відправляє на Соловки, де пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, його розстрілюють в урочище Сандармох. Весь цей час Софія Зерова з Миколою спілкувалися, листувалися і підтримували комунікацію. Для неї дуже болісною була, була втрата чоловіка. Петров же ж так само важко переживав смерть свого друга і по воєнні роки багато прикладався для того, аби зберегти пам'ять про нього. Зокрема, під його керівництвом було видано е, збірки поезій е, Миколи, Миколи Зерова. Е, І Софія так само передала, наприклад, в літературний музей їхнє листування з Миколою Зеровою, і пізніше так само з Домонтовичем вона теж передала в літературний музей, аби зберегти пам'ять е, про свого першого і другого, по факту, вже чоловіка.
Самі ж Софія та Віктор змогли одружитися аж через тридцять п'ять років після моменту знайомства в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Для мене їхня історія кохання є дуже зворушливою, є дуже е, великий, велике, велика спокуса, знаєте, зануритися в моралізаторство, але насправді це, це був любовний трикутник, але дуже чесний, щирий і дійсно сповнений великими почуттями. І в підсумку історія кохання Віктора та Софії е, заслуговує величезної уваги і поваги. Незважаючи на всі загадки біографії Віктора Домонтовича, він зробив величезний внесок в українську культуру. Його е, тексти, такі як «Дівчинка з ведмедиком» та «Доктор Серафікус», взагалі стали класикою української літератури. Його археологічні та історичні праці досі використовуються м, науковцями, навіть в сучасних вже реаліях. Е, і сама, насправді, історія Віктора Петрова, вона мені виступає таким яскравим прикладом того, як радянська кровожерлива машина ламала митців, і те, що такі люди, як Віктор Домонтович, не могли повноцінно себе реалізовувати і мусили йти на співпрацю, це в першу чергу заслуга не людини, яка потрапила під ці жорнова, а це заслуга, власне, системи, яка до цього схиляє буквально фізично винищеннями, побиттями і тортурами. Тому для мене Віктор Домонтович завжди був е, і завжди буде надзвичайно цінною особистістю, до якої я ставлюсь з великою любов'ю насправді. Дякую вам, що дивилися це відео. Поставте, будь ласочка, лайки, підпишіться на цей канал, лишіть коментар і поширте це відео, аби про таку постать, як Віктор Домонтович, дізналося якомога більше людей. Я щиро вдячна вам за цю розмову і до наступних розмов.